Цей блокпост – останній рубіж контрольованої силами АТО території. Далі починається Горлівка, захоплена терористами. Кілька хвилин тому вояки шістнадцятого батальйону затримали тут бензовоз із пальним, заповнений м'ясом легковик і півтора тонну вантажівку, наполовину заповнену пляшками з алкоголем. У всіх документи оформлені з порушенням українського законодавства.
Території України саме дороге пиво – це вісімнадцять гривень за двохлітрову бутилку. На території Д Н Р це сімдесят гривень за півлітрову бутилку. Тобто обороток дуже великий.
Щодня бійці шістнадцятого батальйону затримують і завертають до десятка машин з товарами.
Но на данный момент у меня этих документов нет, их оформляют. Ну вот и все.
Майже щоночі цей блокпост обстрілюють зі стрілецької зброї. Бійці констатують, зазвичай це напади непрофесійних військових.
І обкуряться, чи нап'ються. Це, мабуть, більше того. Тому що якщо справжні військові, вони, мабуть, цілеспрямовано, ціленаправленно били б. А так, в різнобій.
Заступник командира демонструє подарунок від терористів, який днями знайшли неподалік. Це частина зенітно-ракетного комплексу «Круг».
Сбивает самолеты на дальностях до, э, на высоте до двадцати семи километров и на дальностях до пятидесяти километров на удалении.
Знахідку вояки віддадуть спецслужбам для подальшої експертизи. Кажуть, на корпусі збереглися пломби та серійні номери, за якими можна визначити належність до Збройних сил і країну. А це ЗІЛ Горді шістнадцятого батальйону. Вояки його між собою кличуть «душмен». Насправді це польова лазня і пральня одночасно. Протягом години тут можуть помитися шістдесят бійців.
Кубовая емкость для воды, которую, которую мы снаружи залили, и две душевых кабинки. За счет того, что стоит электронасос, у нас создается давление, и получается, когда моешься, полное ощущение того, что ты моешься дома в душе.
Душмена бійцям подарували полтавські волонтери. Мобільна лазня постійно курсує між блокпостами, щоби вояки могли помитися, не відходячи від місць бойового чергування. Тим часом у батальйоні не зупиняється військова підготовка. На полігоні триває вишкіл стрільби з різних видів зброї – мінометів, автоматичних гранатометів, кулеметів та автоматів.
Пойдемте к мишени.
З Донецької області Дмитро Мороз та Віктор Прокопенко, П'ятий канал.